Корній Іванович Чуковський. Тарганисько. Переклад українською Марія Пригара. Читає доктор Комаровський. Проілюстровано дітьми. Частина перша. Їхали ведмеді на велосипеді, а за ними вслід задки їхав кіт. Комарики-комарі дирижаблем угорі, а за ними раки на хвості в собаки. Вовк на кобильчині, леви на машині, зайчики в трамвайчику, жаба на мітлі. Їдуть і сміються, пряники жують. Раптом з підворітні суне великан. Отакий вусатий, злий тарган. Тарганисько, тарган, зле чудовисько. Він, буркочучи, іде, ще й вусищами пряде. Почекайте, не тікайте, я вас миттю проковтну, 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 не помилую. Звірі затремтіли, впали і зомліли. Вовк свою дружину з'їв у ту ж хвилину. Крокодил зітхнув, жабу проковтнув. Слон, схопивши дрижака, так і сів на їжака. Тільки раки-небораки не бояться розбишаки, хоч назад вони повзуть, та вусищами прядуть і кричать ненажері вусатому: не гарчи, не кричи, ми й самі вусачі, ми й самі отак ідем, ще й вусищами прядем. І сказав гіпопотам крокодилам і китам: хто потвори не жахнеться, хто з чудовиськом поб'ється, я тому в обидві жмені аж дві жабки дам зелені, ще й гарнесеньку шишку ялинову. Нам лякатися чого, злого велетня того, ми рогами, ми ногами, ми й зубищами його. І веселою юрбою звірі кинулись до бою. Та уздрівши вусача, ай-яй-яй, Звірі всі навтікача, ай-яй-яй. По лісах, по лугах поховалися, тарганиська рудого злякалися. І гукнув гіпопотам: що за сором, що за страм? Гей, бики та носороги, не звертайте із дороги, підхопіть мерщій на роги злого ворога. А бики та носороги так і трусяться з тривоги. Ми б на роги ворогів, тільки роги дорогі, ще й шкура чимало нам коштує. І сидять, і тремтять під місточками. У болоті лежать за горбочками. В кропиву крокодили запхалися, у канаві слони заховалися. Тільки зуби в усіх цокотять, тільки вуха од жаху тремтять. Мавпи серце не сушили, чемодани підхопили та прожогом, як гайнуть, в путь. І акула дременула, тільки хвостиком крутнула, а за нею восьминіг, так і суне з усіх ніг. Частина друга. От і став Тарганисько господарем, всіх полів та узліссів володарем. Підкорилися звірі вусатому, щоб йому провалитися клятому. А він поміж ними красується та золоченим пузом хизується. Віддавайте мені, звірі, діточок своїх, я їх схрумаю сьогодні за вечерею. Звірі нещасні riдають в знемозі, виють, голосять, ревуть. В кожній печері і в кожнім барлозі злого катюгу клянуть. Як же наважиться мати дитя своє любе віддати, бідне, пухкеньке малятко, ведмежа, вовченя, слоненятко, щоб не нажера жаднючий бідну дитинку замучив. Плачуть вони, побиваються, з малюками навіки прощаються. Раптом звідкись у бору об'явилась кенгуру.
Як побачила біду, загукала на ходу. Та хіба ж це великан? Ха-ха-ха! Це ж такий собі тарган. Ха-ха-ха! Це ж тарган, це ж тарган, це ж комашечка, поганенька, звичайнісінька мурашечка. І не гидко вам, і не бридко вам, і зубаті ви, і рогаті ви, а комашечці підкорилися, а мурашечці уклонилися. Налякались бегемоти, зашептали. Шо ти, шо ти? Утікай-но звідси тихо, ще нам тут накоїш лиха. Та зненацька з-за горбочка, з-за чубатого лісочка, полем-полем навпростець прилітає горобець. Стрип да стрип, та цві цвірінь, цвірі, цвірі, цвірі рінь. Подивився, підскочив близько, взяв і клюнув тарганиська. І таке з тим злодюгою сталося, навіть вусів його не зосталося. От де звірі звеселіли, оточили горобця, обіймають, вихваляють переможця горобця, осли йому пісню по нотах ведуть, козли бородою дорогу метуть. З бараном іде баран, б'ють обидва в барабан, сичі сурмачі сурмлять, граки з каланчі кричать. А он кажанята завзята, хустками махають, по стріхах стрибають. А слониха так танцює, збувши лиха, що від тупоту луна в небо полетіла і на бідного слона місяця струсила. От була тоді робота витягать його з болота, до небес прибивати гвіздочками. Кінець казки. Список художників.
Юних художників надихнула та організувала Світлана Бурінська.